Потрібно бути пильним і спостерігати за вашими думками та відчуттями. Все більше спокою і тиші буде приходити у ваше життя через ці просвіти в даний момент. Найнеобхідніше щастя, спокій і любов у вас вже є. Тоді зникає потреба шукати себе десь ззовні, тому що ви усвідомлюєте, що все, що потрібно, вже є всередині вас. Тому що ви є тим, хто спостерігає свідомістю. Шум, який створює розум, не дозволяє вам торкнутися свого істинного «я». Це як перешкоди у радіочастот. Вони стають все активнішими, коли розум неспокійний.